Вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь також на мій новий канал Magic Coffee. Звать мене Елеонора Радослава. Я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, адже це та маленька подяка, яка є обов'язковою за ті відео, які ви дивитесь на YouTube каналі, адже все повинно бути в нашому світі гармонійно. І якщо ви десь берете, не віддаєте, тобто навіть не дякуєте, то десь стягнеться обов'язково, але ж в іншому вже форматі. Я не залякую, я так констатую факти, які є вже підтверджені, і щоб не було потім непорозумінь, дивіться, звісно ж, із задоволенням, але ж ставте вподобайки, вам не складно, а мені приємно і до того ж розвиває, допомагає розвивати цей канал підпискою та вашими вподобайками. Завдяки ним канал а, існує, канал е, розкручується, поширюється, поширюйте також серед друзів. А, і перейдемо до нашого таро-розкладу. Сьогодні така тема: таємниці боки ваших стосунків. Таємничі, точніше, боки ваших стосунків. А так, будемо дивитись на стосунки. У всіх різна ситуація, відіграється, можливо, сто відсотків не у всіх. Буде два варіанти для того, щоб якось диференціювати. Оберіть свій мінерал, або жовтий кальцит, або таємничий шерл, або чорний турмалін. Перший і другий, так? Варіант. Добре видно вам. Так, перший, другий. І давайте дивитися, які ж е, таємничі боки ваших стосунків нам відкриють карти. Можливо, ви чогось не знаєте, можливо, ви не знаєте, як вийти з якоїсь ситуації або досягти чогось у стосунках. Можливо, хтось не може зробити крок назустріч після ссори, і таке буває. Тож давайте дивитися перший варіант. Які ж таємничі боки ваших стосунків? Дивимося на картах Ленорман і плюс додатково підказки оракула Обрій. Так, перший варіант, які таємничі боки ваших стосунків, і другий варіант, які таємничі боки ваших стосунків. Так, це ми витащили сигніфікатори.
Тепер будемо дивитися вже по факту, що в ваших стосунках перший варіант, що в ваших стосунках другий варіант. І е, підказка від саме цих карт, перший варіант, підказка від саме цих карт, другий варіант. І так, давайте дивитися сигніфікатор і ситуація першого варіанту. Дивіться, ваш сигніфікатор на сьогодні досить е, налаштовані ви так рішуче якось і навіть ображені, можливо, а можливо, рішуче налаштовані якось діяти. Діяти різко, діяти стримглав, якось щось вирішувати. А дивіться, чому ви вирішили діяти? О, карта криси говорить, щось в вашому житті зіпсувалося. І а, карта корабль – це порада. Порада кудись е, рушати, кудись відчалювати і кудись пливти, їхати, летіти, так, пере, передвигатися, так. Я люблю казати, якщо вас не влаштовує те місце, де ви є, перемістіться, адже ви не дерево, ви можете переміститися. Давайте ще по вашій ситуації глянемо, що там у вас саме якісь таємничі боки. Ну, таємничі те, що вас кохають, вам хочуть написати. Хто б ви не були, жінка чи чоловік, карта вершник говорить, що хочуть з вами зв'язатися з дівчатами, чоловік на вас може сердиться якийсь. А що це за чоловік? Тут він як ведмідь, може ревнувати, може, бачите, знову коса. Ви можете бути в ссорі, а можете навіть і не знати, що він на вас сердиться. А за що він так на вас сердиться, покажіть. Ну, це може бути або ваш чоловік, бачите, карта дерева, або той, хто має бути вашим чоловіком. Хоча, можливо, в декого і родич. Ну, давайте, хто він для вас, покажіть. Ну, карта гадалка говорить, що саме в цьому таємниця, ви його можете у секреті тримати. Або для вас цей секрет, і вам ці таємниці має розкрити гадалка, саме та людина, хто є екстрасенсом, магом, в даному випадку я для вас, так?
Магія. Хтось перебував під магічним впливом, або ви, або чоловік. І хмари. Із-за цього ваше життя зіпсувалось. Були якісь криси, які псували ваше життя. Можливо, вони навіть і магію наводили. Давайте подивимося, що це за криси. Змія знову. Я кажу, що це за криси, показує змія. Де вона? Наскільки близько від вас? А, кольцо, обручка, дивіться. Хтось, ну, навіть у подружніх стосунках з такою людиною. Ну, тут не позаздриш ситуації, ось така прихована ситуація, можливо, ви навіть самі не знали. Ну, більш таке, як жіноча енергія. Тут для чоловіків інформація, для роздумів. І ще й лисиця, ось карта. Вона вхопила вас як здобич. Бачите? А що тут порада від карт? Закінчувати з цим. Ну, дивіться, це чиясь, можливо, конкретна. В вашому ж а, <clears throat> житті нема кохання, показують тут. Дивіться, це не для всіх, це для когось буквально ледь не індивідуальний таро-розклад вийшов, точніше, на Ленорман. Якщо ви відчуваєте, що щось схоже на вашу ситуацію, то дивіться, мені тут іде як, немов би, підказки для чоловіків. Але ж до вас летять і добрі звістки про якийсь будинок, а що в тім будинку для вас? Якісь новини гарні, розмови, де ви, можливо, це якісь, це може бути який-то не, не дім, а десь громадське місто, да? А кафе, ресторан, не знаю, де ви зможете поспілкуватися з ким-то, да? Але ж тут змія, дивіться, змія на сторожі якогось будинку, вона налаштована, дивіться, в стойку, в стійку стала і стоїть, охороняє будинок. <laughs> Що це за змія? Щось вона повторюється. Ключ. Це ключове питання для вас. Дивіться, тут дуже багато негативу. До речі, я б навіть радила почиститися, зробити чистку, хто обрав перший варіант. Дивіться, карта криси випадала, карта коса двічі випала, карта змія двічі. І карта ключ після карти змії, ну, змія і будинок говорить, що змія підкралась надто близько до вас. Вам потрібно почиститися, бо можливі й магічні впливи, і Дивіться, хтось вас вірно чекає, не все, не все погане в вашому житті. Хтось хоче бути вашим другом. Хто це? І сонце. Ця людина, яка випромінює радість, випромінює сонце, може світити навіть не лише вам, а від неї віє а, таким теплом. Вона може обігріти і, звісно ж, сонце обігріває всіх, так? І до нього тягнуться всі. І це ключовий момент також, бо втім є ваше кохання. Саме таку людину ви по-справжньому кохаєте. І саме до такої людини вам потрібно повернутися обличчям. Але це важко, якісь є перепони. Як я кажу, що перепони у вигляді втручання третіх лиць, ворогів, яких то є тут. Звертайтеся за чистками, номер вайбера, телеграма буде вказано під цим відео. Бо тут, да, мітла, чистка. Як я й кажу, щоб оцю гору, оці перепони зруйнувати, тобто почистити, карта мітла – це прочищення, це прочистку. Тож тут пряма вказівка і пряма порада, що необхідно чиститися. І такі у вас таємниці ваших стосунків, яких то взагалі в житті, що є вороги, є ті, хто наводять і смуту, і якісь підступні дії роблять, вам явно так зашкоджають. І давайте ще візьмемо на оракулі обрій, подивимось підказку від нього, від метафоричних ще карт. Там є і картинка, і є і підказки текстом. Ну, тож, давайте витягнемо ось так. Так, свою суть ти осягни, піди назустріч власній силі. Вона завжди в тобі і навіки. І дивіться, можливо, вам більш картинка вам більше скаже. Дивіться, так це важко іноді зібратися на таку, на таку, да, на камінь такий, на пагорб або на скелю. Але ж є ті, хто допомагають. Вони, можливо, невідомі, це духи роду.
Дивіться, ось духи роду, так? Навіть там, де ви буваєте, іноді є святі місця, де ви не помічаєте, як знисходять до вас духи роду і допомагають вам. І звертайтеся до них, адже вони завжди можуть вам допомогти. Ось така порада від колоди Обрій. Тож, давайте дивитись другий варіант. Так, ну, тут також сигніфікатор доволі такий, якщо там різкий, коса, так, якісь чи ревнощі, чи якась ссора з кимось, то тут такий занедбаний гай, який вже не доглядався. До речі, я ось також ділянку собі обрала, як я кажу, Всесвіт так дарує мені можливість клаптику землі, яка також дуже-дуже занедбана. Я, якщо комусь цікаво, можу виставляти відео з тієї ділянки, як то просуваються справи у догляді за тою ділянкою, очищенню її та висадженню там чогось цікавого і корисного. А тут ділянка така, тут не ділянка, тут гай, який занедбаний, за ним ніхто не доглядає, і він прийшов в занепад. Так само і у почуттях. І, і людина така може бути. Ви можете бути якось відчувати, якщо ви й доглянута зовні так людина, то у душі вашій якось спустошено, наче немов би вас пограбували, тьфу-тьфу, звісно ж, але так здається, що хтось частину душі вашої вкрав. Ну, напишіть, якщо це не так, звісно ж, можливо, переберіть інший варіант або інше відео дивіться, но якщо ви відчуваєте, що це про вас, то дивіться далі. Але дивіться, ваша ситуація не безнадійна, важка, але не безнадійна. Адже карти лілії, саме дивіться, гай, так і квіти. Лілі, говорять, що вони зацвітуть. Сто... Варто зробити лише зусилля прикласти до того. Ну, просто карти, от я дивуюся, я про ділянку весь час зараз думаю і буду нею займатися. І сьогодні саме думала, що хочу лілії посадити там на тій діляночці. І тут іде і гай, і лілії а, білі, гарні.
Це про те, що, звісно ж, можливо, і ви займаєтесь зараз, так, діляночкою, гаєм, городом і саджаєте гарні квіти, але ж тут і про душу, і про стосунки, що якщо ви прикладете якісь зусилля, зробите перший крок, тут король піковий, до речі, можливо, хтось чоловік військовий, так, тут у нас восьмірка пік, а тут король піковий. І це про те, що ця людина а, має діяти, щось пов'язане у вас з таким чоловіком. Це вже зрілий може бути чоловік, не хлопчисько. Він може бути військовим, він може бути таким, ну, може бути брюнетом темненьким, чомусь дещо не, не світла людина. Може бути і таких будь-яка масть, окрас, так, волосся, але ж такий якийсь мужній, чомусь засмаглий начебто йде чоловік, з гарною посмішкою, білозубою, так, можливо, це мене так лілії на це, ну, але ж по карті так, ми маємо читати із картинки. До речі, людина, яка може бути вірною вам. От хто дивиться, дівчата, так, чоловік вам якийсь вірний. І ви також можете когось вірно чекати тут про це. Давайте ще подивимось. Досить цікавий такий другий варіант. По-перше, що і камінь Шерл такий таємничий, і про таємниці тут стосунків. Які ще таємниці стосунків ваших вам розкриються завдяки картам? Ну, карта конюшина йде, дивіться, з чотири листи, це про удачу. Удача, фортуна йде до вас. І дивіться, як цікаво, колесо фортуни, пам'ятаєте із старого? Ось колесо йде. В трилистому не зможете так зробити, а тут в чотирилистому йде колесо фортуни, обертається, і воно повертається до вас вже тим боком, яким і слід. Так? О, зразу дві. А, ну, дивіться, до вас йде знову карта конюшина. Ну, я просто, подивіться, дві двійки. А, це і про гроші, дві шестірки, доріжки щасливі і будинок. Дивіться, дівчата, яке щастя випадає. Король червовий – це той, хто кохає. У ваш будинок. Тут відіграється у всіх по-різному. У ваш будинок. Чи е, з будинком людина буде приглашати вас. А, а ну давайте подивимось, чи це дійсно його будинок, чи ваш, чи це якесь, а, можливо, офісна споруда, можливо, Якесь суспільне місце. О, знову три карти. Так, ну дивіться, тут і криси ці не відходять також і в другому, на жаль, варіанті. У когось було щось зруйновано, сімейне гніздечко, бо ось криси, щось пішло не так, і також коса. Хтось навіть до зради могло дійти, і тут і ревнощі слідом. Так, але ж тут буде приїзд. А хто це до кого приїде? Ну, хто приїде, по-перше, хто приїде? Знову дві карти. Так, а, карта змія, а тут, ну, таке як жінка, кудись може поїхати. А що це за змія? Хто це тут? Ага. Угу. В когось відіграється, що хтось думає знову ж таки, що його люблять, а його використовують. Дивіться, е, а підкажіть, як то дізнатися, про кого це тут? Той, хто виводить на емоції, той, хто е, агресує, жінка. Дивіться, тут жінка і тут вершниця. Давайте е, якось так, що які таємниці відкриються вам невдовзі, так? Знову мітла і що чистка, щось вичиститься. Дивіться, тут вже світла кімната, що скоро буде, подолаються ті вороги, так? Тут досвідчений зрілий чоловік може йти до дівчат, навіть з пропозицією. Але ж дивіться, знову карта лисиці, яка може перехоплювати. А що зробити, щоб ніхто не перехоплював ваше щастя? Давайте подивимось. Ага. Ага. Ну, дивіться, ви отримаєте якийсь ключ і зрозумієте, як то закінчити з чимось е, поганим. Там, де немає кохання, як закінчити. По- По-любому, як зрозуміти, що зробити, щоб було кохання? Звісно, що закінчити з тим, що не приносить радості, не приносить щастя і не приносить е, вам відчуття справжнього кохання. З цим потрібно закінчувати. Ось що головне. А тут чоловік іде якийсь, можливо, зі страхами, але ж він на відстані. А що він хоче сказати, цей чоловік? Так, карта випала, як пуста карта.
Але ж тут, дивіться, лілії, вершниця. Він каже, чекай мене, бо я без тебе не можу, я закоханий як дитина в тебе. Ну, давайте її відложимо. Що ще він хоче вам сказати? Він каже, я приїду здалеку, бо е, дуже сильні пристрасні почуття до вас, дівчата, дивіться, і кохання. І він заробляє гроші, до речі, на те, щоб бути з вами. Хоч тут і зелений лимон, каже, ще не час, можливо. Тут вже карта букет. Так, хоче кинути якорь цей чоловік, хоч який він може бути на відстані, і він може накручувати себе, до речі, дуже. Бо ви на відстані, вам слід побалакати. Знову цей будинок, десь ви, і знову, дивіться, розмови і будинок, десь ви зустрінетеся. Вам складно чомусь спілкуватися, тому вам слід дійсно зустрітися, буде ця, буде ця зустріч, а як скоро вона буде, ця зустріч? Ну, дивіться, буде тепло, іде число вісімнадцять, десять, можливо, сьомого числа. Чекайте листа, щось відбудеться шостого числа доленосне, і сьомого ви якісь звістки можете отримати. А що це за звістки будуть щасливі? Знову пуста карта. Так, ну, чоловік тут буде щось розповідати вам. Що він вам вірний, що він і досі вас кохає, бажає, і що навіть хоче з вами якось гніздо створити. І бачите, карта гадалка говорить, що дійсно я кажу так, як воно і є. Так. І знову ж карта якорь. Але ж тут є прив'язка якась із зміюка також. Ну, тут би й другому варіанту. І вона все руйнує. Карта вежа, яка тут зруйнована. Дивіться, зміюка, яка може руйнувати на постійній основі. Дивіться, тут чистки обов'язкові, навіть другий варіант, я б не просто чистку, а відсікання оцієї зміюки, яка на постійній основі руйнує. Тобто ви можете почиститися, вона знову працює. Якщо ж ви відсічете цей вплив і поставите захист, як то робиться при правильному такому ритуалі, то тут дуже щасливі можуть бути стосунки. Тож ось такі ми таємниці розкрили ваших стосунків. Можливо, для когось дійсно розкрились очі на якісь приховані моменти. Пишіть, коментуйте. А, до речі, ми ж не взяли ще з колоди обрій підказку. Давайте вам другому варіанту підказку подивимось.
Ледь не забули про важливі підказки від оракула Обрій метафоричної колоди. Давайте вам підказка, другий варіантик. Ну. Крізь міріади зір потік життя веде до світла. Дивіться, дуже часто, до речі, випадає ця карта. Прив'язаний пуповиною, ви під захистом, і крізь міріади зір потік життя веде до світла. До світла якого? Там, де ви будете щасливі, там, де ви будете розуміти а, правильні речі. Тобто вірте у свою щасливу зірку, я би так сказала. Вірте, що вас оберігають. Вірте, що ви не одні в цьому світі, що ви просто прив'язані до м, такого згустку потужного енергії, яка висвітлює ваш шлях. І хай буде так. Пишіть у коментарях, хай буде так. З вами була я, Елеонора Радослава. Пишіть, коментуйте, всіх обійняла. Пока-пока.